Росія хоче відкрити новий фронт. Для цього Генштаб Р Ф уже створив нове угрупування військ «Сєвєр», яке вчора вперше засвітилося у зведенні ворожого Міноборони, як таке, що виконує бойові завдання на Білгородському напрямку. Що із себе буде представляти нове угрупування, зараз говорити важко. Наразі його формування ще продовжується. Попередньо відомо, що туди будуть залучені підрозділи, які нині зосереджені на кордоні Брянської, Курської та Білгородської областей. Також планується доукомплектування підрозділами, які формуються у Карелії та місті Луга Ленінградської області. Командуючим призначено генерала Олександра Лапіна.
Вони створюють угрупування більше ста тисяч. Не обов'язково це буде наступ, можливо, вони будуть їм поповнювати свої підрозділи, які втрачають боєздатність, але така вірогідність є, що на початок літа вони мають, можуть мати певні сили для проведення відповідних наступальних операцій на одному з напрямків.
Одним із напрямків, кажуть аналітики, може стати Харківський, адже це найближче місто-мільйонник, і у випадку успіху це може принести колосальні рейтинги Путіну.
Вони, скоріш за все, будуть робити якийсь маневр, тобто, щоб не стикатись з великим містом, а обійти його. Так як вони, власне, робили у лютому двадцять другого року. І на сьогоднішній день, ну, дуже маловірогідно, що вони підуть в лоб на Харків. Однозначно не можна сказати, де вони підуть. Вони можуть створити плацдарм там у Білгородській, Курській, Брянській області, а потім перекинути його, наприклад, під Мозир і піти з іншого боку.
Стало відомо і як збираються озброїти угрупування «Сєвєр». За попередніми оцінками, воно буде нараховувати близько трьохсот п'ятдесяти танків, восьми з половиною сотень броньовиків, майже тисячу одиниць артилерії, включно зі сто двадцятими мінометами, близько сотні систем реактивного залпового вогню та півдесятка установок оперативно-тактичного комплексу.
Ну, вони небезпечне, велике угрупування. Ми е, не можемо сказати, що вони обмежаться там п'ятдесятьма тисячами персоналу, як прогнозують фахівці. Е, вони можуть відмобілізувати і більшу кількість особового складу. Е, це, це буде видно лише після дев'ятого травня. Зараз ми можемо говорити лише про те, що вони створюють е, плацдарм для можливої мобілізації.
Проте сюрпризом для наших військ жоден зі сценаріїв не стане, переконують у Генштабі. По-перше, область укріплювали з моменту, як рашистів вдалося викинути з регіону. І за ці два роки кордон Харківщини із Р Ф перетворився на суцільну лінію оборони.
Те, що вони зробили, якщо я бачу в Харківському регіоні, І вдячний і області, і місту, і так, як вони там об'єднались е, з військовими фахівцями, і з будівельними компаніями, і з наш державний бюджет складали разом з бізнесом, і те, що вони там зробили, і я вважаю, що це потужно.
А по-друге, кажуть військові, те, що планують росіяни, і те, на що вони реально здатні, дуже часто абсолютно різні речі. І наші сили оборони над цим щодня плідно працюють.
Я думаю, ми все зробимо для того, щоб максимально нанести втрати противнику такі, що ми зараз робимо, щоб всі їхні ресурси, які вони формують, були залучені до цього часу в бій. Але ми готуємося до можливого різного розвитку ситуації.
Наскільки боєздатним вийде угрупування, ми, очевидно, дізнаємося уже найближчим часом. Адже, враховуючи постійні втрати росіян у штурмах, їм доведеться або терміново поповнювати їх новими з'єднаннями, або спробувати відкрити додатковий фронт, щоб роззосередити підрозділи зе ес у.